Об'ємна мультимедійна експозиція з історичних фотографій Кривого Рогу. Тут, у сутінках паркінгу сонячної галереї, провели арт-подію під назвою «Вікно». Для глядачів сотні унікальних фотографій з різних епох нашого міста транслювали з десяток відеопроєкторів. На арт-подію, аби зазирнути у минуле рідного міста, разом із подругою завітала і Анастасія. 19-річна дівчина навчається на вчителя географії з додатковою спеціальністю краєзнавчо-туристична робота. Відтак у мультимедійній інсталяції відзначила багато чого цікавого.
Для мене це дуже чудовий досвід, як для моєї майбутньої спеціальності, за якою я планую продовжувати працювати. Я дізналася досить багато нових історичних картин, можливо, якихось історичних фактів. Я буду продовжувати ходити на такого роду заходи, тому що це розвиває мене як особистість і розвиває мій кругозір.
Команда криворізького художника Рената Ортіса у темряві паркінгу використала проектори, м'яке світло та, зокрема, музику, аби торкнути серця глядачів фотографіями вулиць, будинків, промислових гігантів міста та, зокрема, і людей. Олег Пономарьов, відомий криворізький поет, каже, своєї мети організатори заходу досягли. Адже, передивляючись архівні фотографії Кривого Рогу, чоловік помічав, наскільки змінилися вулиці, а деякі будинки на них навіть постраждали від ворожих атак окупаційних військ. Відтак залишитися беземоційним він, як і відвідувачі, попросту не могли.
Дивишся, як все змінилося. Навіть дерева, там ялинки виросли возле исполкома, були отакі, а зараз. І, ну, багато що змінилося, життя йде. Ну, ще музика доповняє, така музика, вона дуже доповнює, створює таку атмосферу, що, ну, якась душа нашого міста пронизує до самого серця.
Мультимедійна інсталяція «Вікно» для криворізької публіки презентується не вперше. У 2018 році команда Рената Ортіса провела цю арт-подію на Поштовій площі біля театру Шевченка. Після довгої паузи митець та його команда вирішили знову продемонструвати унікальну інсталяцію для криворіжців про їх рідне місто.
Це ретроспективна виставка. Утім, тут не настільки важливий її вміст, як емоції. Ми звертаємося до глядача і намагаємося викликати позитивні, ностальгічні або ж філософські думки та роздуми. Ми використовуємо мінімум дизайну, мінімум спецефектів для того, аби розкрити основну тему.
Декілька сотень історичних фотографій про минуле життя Кривбасу та його мешканців, продемонстрованих на арт-події «Вікно» від криворізького художника Рената Ортіса, були навмисно розташовані не в хронологічній послідовності, що зробило сприймання інсталяції більш цікавим та непередбачуваним. Антон Чекаль, Максим Морошов, Перший міський.